Так, сьогодні у нас взуття сорту екстра 7,5 євро за кілограм. І перша тепла пара у нас — це чоловічі кросівки, утеплені, підошви ідеального стану, на шнурівках, 45 розмір. Жіночі чобітки, замш, також ідеальна підошва, 38 розмір. Ще одні жіночі чобітки на шнурівках, утеплені, 38 розмір. Гарна підошва. Чоловічі кросівки. Також дуже хороша підошва, 41 розмір. Чоловічі туфлі. Підошва ідеальна, 9 розміру. Також є такі високі жіночі чобітки на шнурівці, утеплені, підошва в дуже хорошому стані, 41 розмір. Ще одні жіночі чобітки, також утеплені на шнурівці, підошва в хорошому стані, 38 розмір. Ось такі ще одні цікаві жіночі чобітки. Без шнурівки, без замочку, 37 розмір, також дуже хороша підошва. Жіночі черевички на невеличкому каблуці. Також дуже хороша підошва, 39 розмір. Ще одні жіночі підбори, також на невеликому каблучку. 36 розмір, дуже хороша підошва. Ось такі. Так, зимовий варіант чоловічих чоботів, утеплені, дуже тепленькі. Хороший стан підошви, 40 розмір. Жіночі підбори на замочку, на невеличкому каблучку. Дуже хороша підошва, знову ж таки, 38 розмір. Ще одні замшеві, 39 розмір, невеличкий підйом, дуже хороший. Ось такого цікавого кольору на замочку жіночі чобітки на маленькому каблучку. Замш, дуже хороший стан підошви, 39 розмір.
Подібні до минулого, ось такі бежеві, також замш, ось така підошва, також 39 розмір на замочку.
Приїхав десь тут поруч, їхав по роботі, заїхав і купив тобі якоїсь
Ще одні жіночі підбори, вже більше підйом, це є 36 розмір.
тобі круасанчика. Це не мікроромантика. Це мікроромантика. Так. А ти думала, мікроромантика, це що, вікно дивитися, як вони
Так, ще одні чоловічі чоботи також утеплені, дуже хороший стан підошви, такий великий розмір.
Ну, насправді, так як і Ромка сказав, це такі фокусується на простих, але
Жіночі чобітки на шнурівці, ось такі, хороша підошва, 36 розмір.
один для одного. Де по тисячі і одній романтикою.
Мікроромантику для відносин навіть вечері зі свічками.
Жіночі чобітки дуже цікаві, ось такі. Підошва в ідеальному стані, 38 розмір.
Це нормально, коли планові відключення, Юля, оце нормально. Ну,
Так. Чоловічі чоботи, ось такі. Дуже хороший стан підошви, майже ідеальний. Також великий розмір.
Якогось особливого свята, щоб зробити якийсь великий подарунок.
І остання сьогоднішня пара — це чоловічі чобітки, ось такі. Також, знову ж таки, дуже хороша підошва, великий розмір. Якщо вам щось сподобалось, пишіть нашому менеджеру Viber.